Безліч хибних посилів, про які ми частково з вами вже, пане Олеже, говорили. Це те, що Пекін керує Москвою, це помилка, це неправда, такого ніколи не було і ніколи не буде. Друге, що Китай – це загроза номер один для Сполучених Штатів Америки, це така ж сама єрунда. От. Не було такого і не буде ніколи, по тій простій причині, що Китай розуміє те, про що я сказав, свої не тільки переваги, свої колосальні проблеми. І багато чого іншого в цьому плані. Як і те, що Китай допоможе Україні досягнути миру. Це теж помилка. Бо якщо ти береш 11 мільйонів тонн збіжжя в Україні, ти, великий Китай, 11 мільйонів тонн збіжжя, то до тебе той, хто тобі постачає, це ось так і відноситься. Причому ти ж береш не просто там насіння, ти береш фуражне зерно. Тобто ти на початку циклу, на початку, бо ти тільки ще годуєш скотину, яку треба вигодувати, щоб те м'ясо комусь попало на стіл. І це той, хто робить, він це прекрасно усвідомлює. Я вже не кажу там прохання оренди якоїсь кількості землі там, і так далі. Це все свідчить про... І хто з китайцями мав справу? Так, вони вміють шевелитися, вони бігають, вони суетяться, вони щось роблять, вони як мурашки. Але треба розуміти, що за цими речами стоять величезні проблеми. Тому Китай буде чекати свого часу.